Приходить чоловік додому. Дружина: "Котлети будеш?" "Буду." "М'яса нема." "Ну, тоді не буду." "Тобі не подобається, як я готую?" Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одна пані пообіцяла онукові на його день народження запросити для нього клоунів. Настає день народження, клоунів все немає. Раптом дзвінок у двері. Онук кричить: "Клоуни, клоуни!" Жінка відчиняє, а на порозі двоє п'яненьких безхатьків. "Пані, може, якась робота в саду є? Нам би на їжу заробити." Шкода людей, жінка їм каже: "Ну, підіть дрова нарубайте в саду." А клоунів все немає. Онук плаче. Раптом жінка дивиться у вікно, а в саду один з безхатьків такі номери виробляє: то на землю кинеться, то піруети якісь крутить, то на яблуню залізе і до того ж схоже співає. Вона стукає у вікно, кличе другого і каже йому: "Ваш друг міг би ось так виступити для мого онука? Заплачу $50. Безхатько: "Аго, Петько, за 50 баксів пожертвуєш своїм другим пальцем?" Оленко, а давайте з вами переспимо. Дівчина обурено глянула на залицяльника. "У мене просто немає слів від такого нахабства." "А ви просто кивніть." Чоловік уві сні бачить шоколад, дитину і презерватив. І так три ночі поспіль. Пішов до баби ворожки, питає: "Бабусю, я три ночі поспіль бачу один і той самий сон. Сниться мені шоколад, дитина і презерватив. Що б це могло означати?" "Купи дитині шоколадку, контрацептиви." П'ятирічну дівчинку спитали, яка різниця між хлопчиками, яких принесла лелека, і тих, що знайшли в капусті. Відповідь вбила всіх. Одні виростають орлами, а інші козлами.